Ціна вибору людини і що їй буде за те, кого вона вибере. Коли людина вибирає матеріальний світ, живе без Бога, вона буде покарана. Коли людина живе з Богом, виконує Божі заповіді, вона має вічне життя. Тому людині потрібно задуматися, яку ціну вона за це заплатить. Адже цей світ, який ми живемо, матеріальний, видимий, він є тимчасовий. І людям потрібно зрозуміти, що це той світ, в якому ми повинні себе показати духовно, а не матеріально. Ми живемо тільки матеріально в тілі, а повинні жити по духу, а не по тілесному. Коли людина живе по тілесному, в неї все йде на власне життя. Це робота, власні хобі, інші заняття, багато чого іншого. Люди не розуміють, що їх це не спасе. Ставлять на перше місце машину купить, грошей багато заробить, воно все вмить зникає, хоч людина сама про це і знає. Коли буде другий прихід Ісуса Христа, Бог нас не спитає, скільки ви мільйонів грошей заробили, яка у вас машина була, яка у вас квартира, будинок був. Це все вас не спасе. Який ви хазяїн хороший був, це вас не спасе. Він вас спитає, скільки ви спасли людей від зла, щоб вони пішли до Бога, щоб вони виконували Божі заповіді. Якщо ви це будете робити, то ви самі спасетеся і спасете інших людей. Тому все залежить від вибору людини, яку ціну вона заплатить. Якщо людина буде зосереджена на цьому матеріальному світі, каже, що я вірю в Бога, але то насправді мертва віра, як кажуть люди, вірю в Бога, но без Бога. Власна думка і гордість людині мішає це, ну, як сказати правильно, визнати. Тому людині потрібно розуміти, що вона на перше повинна місце ставити Бога, те, що Ісус вчив апостолів, це проповідувати і спасати людей, добром перемагати зло. Адже як нам відомо, що зло проти зла ніколи не воює, воно його лише підтримує. І люди, які це роблять, вони це розуміють, але не хочуть цього визнати. Тому, щоб мати вічність в раю, нам потрібно зосереджуватись на Слові Божому, каятись і з'єднуватися з живою церквою. Тоді ми матимемо вічність і служитимемо нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.